Всім привіт! Я вирішила виходити в такому відеоформаті до вас для того, щоб зробити перший дотик, показати себе як людину, можливо, десь розповісти свою авторську позицію. Чому? Тому що я вважаю, що психологія – це така інтимна сфера, де дуже важлива особистість. І перший дотик, перший контакт. Вам має бути комфортно і зручно з людиною, якою ви хочете довірити якісь свої важливі запитання і пошук відповідей на них. Тому періодично будемо зустрічатись тут. Ось, і якщо у вас вже виникають якісь ідеї для розмов, то ви можете мені залишати в коментарях. Я буду періодично на них відповідати. Дякую.